Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Учасники судового провадження також особи, які не брали участь в кримінальному провадженні. Якщо суд вирішив питання про їх права, свободи, інтереси чи обов'язки, не можуть бути обмежені вправи на отримання в усної, так і письмової інформації. Давайте почнемо з другого. Кримінальне провадження. Судах у судах усіх інстанцій здійснюється відкрити. Слідчий суддя або суд може прийняти рішення про обмеження доступу осіб, які не є учасниками судового процесу, з того засідання під час карантину, встановленого Кабінету міністрів відповідно до закону про захист населення офіційних форм. Тобто, якщо суддя дає дозвіл, ні, покажи дозвіл на обмеження. Тепер на обмеження мене. Давайте переходимо. Давайте переходим. да, да. Це роки. мене, це не це для вас. Це для вас. Ні, не для мене. Це для вас. Правильно, то це для вас. Ну, ну, ну нащо мені, це мені. Це вас касається. Мене це, ну таке ще. Чуєте? Ну я ще раз кажу, це касається вас. Чого це мене? Ну, я вам ви, ви себе я... зараз висвітлюєте як неграмотного, роз нерозуміючу розуміючу людину. Я вам роз'яснив, відносно чого я вас на даний час обмежу вас до. Да. Добрий день. Добрий день, за день. Виконавчим? Да. Да. За, да. Коли прийде суд, я вирішу це питання, якщо надасть дозвіл, вам приходить. Мені не, не, не треба дозвіл. На даний час обмежую. Обмежуєте, так? А як ваша фамілія? Скажіть, покажіть посвідчення посо... своє. Ну, так, щоб можна було в тому якусь. Ну, я на камеру не буду вам особлису. А що там? А, що, що, а що? Ну я не хочу. А чому? Ви не хочете? Я вам особисто, так? Ні, а, чому а ви хочете? надаєте? Я на камеру не хочу, щоб ви не відсвітлювали мою інформацію. Яку? А це, а це Почекайте. Я вам, я вам надаю. Ви плануєте функцію державу. Я не знімаю вас. А? Ви бачите? Я не знімаю, я читаю. Горає. Андрій Володимирович. Серія, СС... Серія ССО номер 0 150 хм. Чекай, Хто це він? Командир відділенню... відділення підрозділу охорони. Дата видачі. Дата видачі... 21 рік. Дійсно до 4-го місяця го року. Хорошо будемо знати. Можна ще провернути, що там написано. Присвоєння спеціальне звання. Добре. Хорошо. Хорошо. Даний службовець показує, показує, що... Мені не можна заходити Є, на підставі думаєш, карантин на підставі. Так, да, як ми маємо взагалі зараз карантин вести судові справи, якщо тут карантин. Ну або, або щось Держави, немає ніде. Не ви, скріп... ви, ви може не володієте, розумієте? Ну я кожен, я, суд, я кожен день на суда, я кожен день на суда не розказуйте бать. І багато. що? І хочу сказати, що карантин в державі введений? Ну, коли все... в да ви а собі в інтернеті покажіть мені бумагу. Зараз війнаєте, які карантини можуть бути? Господи, минулого, ніхто не відмінує, розуміє. Я просто я, як до вас до людини звертаюся. просто непросто. Людина приїхала з Києва. журналіст особисто... приїхав. Ні, ви послухайте просто. Оце ви особисто, командир відділення. Да, ви особисто ви, командир відділення. Ви зараз на себе берете відповіда відповідальність так, за це. Так. А повірте, а я буду звертатися і ну подивимося, як потягся. Звони, да, ну, Є, ну вони ви, на чергову ні, хлопці, частину. він хоча... думає, ви що думаєте? Що ви налякаєте черговою частиною? Ну а Ну, а що? Значить, ви, ні, ні, подождіть, ви, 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 ви не послухайте, не ви не послухайте не мене. Оце державне приміщення. Сьогодні на вулиці Мороз, мінус 15 градусів. Державне приміщення. Не двоє. Ті, Значить, це, це державне приміщення. Я ще раз кажу, я приїхав з Києва, з Поїзда, в 6 годин рам. Ви Ні, не, послухайте, не. ні. Це журналіст газети Права України, який висвітлює цей процес. Відповідно до доручення і так далі. Він виконує свої функції певні. Зараз на вулиці Мороз. Ми планували, що ми би, там до 10 години десь сядемо, погріємося, поп'ємо чаю, якось поговоримо по справі і так далі. Ми не можемо це зробити, бо в вашому місті нічого не працює, всюди холодно. Єдине приміщення, де можна більш менш загрітися і почекати дочекатися судове засідання це ваше приміщення. Ви сьогодні, громадян України, журналісти, які виконують певні функції, значить не пускаєте в приміщення. Приміщення ні, ні, в судове засідання. Так, а що нас зараз судове засідання? Ні, ми не знайшли, що приміщення це буде ми було, було, ми тут вже йдемо, а то буде приміщення. А це, це у нас, виходить, хол. Розумієте? Приміщення суду, так? Пускай буде хол приміщення суду. Тобто ви сьогодні просто-напросто в період війни, коли люди повинні бути добрі, ласкаві, коли ми ми мороз. повинні поважати кожного українця, ви не пускаєте в приміщення, щоб він в пункті підогріву міг зугрітися. Під, е, Розумієте? Оце, оце каже про ваш фактор. Що ви, як людина, приєте на нас, українців, на всіх, і Ні, вам байдуже. Які ви в обов'язках? Що в ваших обов'язках є те, що Пробу, людина замислила на вулиці, приміщення, Ми ж на вулиці вас не ганяємо. Ні, ну не хватало, щоб ви ще нас визнали туди на бачимо просто допуск як ви кажете, журналіста. Чим вас допускає я вас Ні-ні, подожіть, я вас просто питаю. Чим, чим журналіст збори. сьогодні збори. може може вам тут нашкодити? Чим я ж кажу, суддя надасть дозвіл? І ми питання маємо. ми вас. Це судове нас. засідання. Так, судове засідання? Так. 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 Ну ми ж можемо пройти в приміщення. В приміщення приміщенні? Чисти... Ні, ми не в приміщенні. Ми в холі знаходимося, приміщення. Не, я, не можу, в я не можу був. тут сісти зі своїм підзахисом поговорити навіть. Ні, так висутності ж... журналісти, які будуть за можлив... ми у вас як під адвоката і підзахисного, будь ласка, проходьте і чекайте. Ну, нам потрібен а журналіст, журналіст чекає... який виконує обов'язки свої, а, розумієте? А, а. Ну, тобто я ще раз хочу сказати, що не у не знає, вас люди та сті розумієте? І ви нічим, я кажу, не краще тих людей, які сьогодні вбивають наших хлопців там на передовій, розумієте? Бо вам байдуже, байдуже то що маєте, я можу, можу сказати. Представляйте документи, що посвідчують особу на перевірку. Це людина, яка працює зі мною. Це до речі, він мій помічник адвоката. Ну що я б хотів а ще я, дивіться? Я ж кажу, Я шкав. А Маш, а вас до секретаря на в справі немає такої людини, як ваш помічник. Ну ви знаєте, оце це все. О, це все буде викладено на Ютубі на каналі МГК Україна. І ми покажемо вас особисто. як вам сьогодні доля пересічного українця байдуже вам наплювати на все це. Розумієте, якщо б сьогодні люди приїхала без Бахмут, жива стояла, бо там вам собаки у вас під углом змерзли, сидять, то с ви, ви так само відноситеся, кажуть, я не знаю, ми немає ну, слів просто. Мені боляче з вами на це розмовляти. чесне слово. Просто, ну просто боляче. Тому що так ніхто не робить, немає ніякої людяності. Нема людяності і розуміння, добре, була б сьогодні в жарах, владнаємо погодиться, але коли сьогодні мороз, оце ви виганяєте людину на вулицю, то мені, мені, мені з вами більш ні про що говорити. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.